Привіт усім! Ми знову з вами.
Екологічна агітбригада «Екосіті» запрошує вас на гостину.
Згадайте, перший виступ, новий склад, перша перемога.
Наші справи пішли вгору, супер насолода.
Хоч і досвіду в нас мало, але справ завжди багато.
Ми все літо працювали, нашу клумбу доглядали, карта буйно розквітала, кожна квіточка палала.
Парад квітів біля школи – це є факт.
Екосіті – це життя, будні, свята, перемоги. Час даремно ми не гаєм, а природу охороняєм.
Тож наш заклад «Активіст» взяв участь у всесвітньому прибиранні World Clean Up Day в Україні.
Прибирали один учень два квадрати, а двісті двадцять учнів чотириста сорок квадратів.
Зібрали та здали сто п'ятдесят кілограмів макулатури. Е, от і вам нові підручники.
Очистили гаджети, звільнили від зайвого. Долучайся, очищуй свої пристрої і збережи землю від зайвої енергії.
Сортуй сміття, не бійся. Долучайся до нас в конкурс захист проєктів «Сортуй сміття», чергова перемога. А все чому?
А все чому?
Тому що всі знання в дії.
І робота написана, і буклети виготовлені.
І від нас такі поради: йогурт з'їв чи сир, сметану, упаковочки збери, щільно так, як ми складали, і окремо викинь в бак, не пали, не розкидай.
Ємності збирай окремо, пакувальні коробки, пластик і папір не з'єднуй, їх окремо приймуть теж.
Що, вже справи закінчились?
Та ви що? Лише початок.
Батареї кілограм, потім два, а потім ще. Діти вдома підзбирали, в школі пункт організували. Спрацювали чітко.
Так.
Що ж, ідемо далі ми.
Краєзнавство завжди в темі, тут старались пошуковці, відзнайшли б рослину в лісі і поїхали вивчати.
Результати не сховали, взяли участь у всеукраїнській краєзнавчій експедиції «Моя батьківщина Україна».
І що?
Перше місце і фінал. Наші юні екологи найкращі.
Акція «Опало листя». Дружно учні вийшли на простори і зібрали, але не спалили.
Ми його заклали в сох, перепріє, додамо ґрунт, пісок, ще відходи від продуктів і біодобриво буде.
В нас воно не пропаде, для рослин буде пожива й урожай не підведе.
Flowers for School – благодійний марафон.
Цибулинні квіти ми висадили всією школою.
І тепер вони щороку будуть тішити нам око.
Клумби розцвітуть вже скоро, фотосесіям відбою ми не знатимем.
Ніколи! Годівнички для птахів ми розвісили в саду, в дендропарку і на подвір'ї.
І тепер пернаті друзі, прилітаючи щоранку, співом дякують всім нам за гостинність тут і там.
День народження лісництва святкували ми завзято.
І на честь річниці в школі посадили ми дуби.
З року в рік беремо участь в, кон... е, участь в конкурсі «Ялинка без ялинки».
Ну і цей не пропустили. Друге місце Янголята на ялинку учні і батьки творили.
Заробили!
Ну а наші екологині, три слухачки, МАН України для громади принесли три місця призових.
Про громаду нашу знають, спрацювали вони вдало.
А молодших наших діток залучаємо до ігор.
Ігри в нас екологічні, вчать природу берегти. Екологія довкілля – це наука непроста.
Ну а ми рушаємо далі, адже справ є ще багато.
Долучились ми до справи, рахували всіх пташок. Облік – це не для забави, а статистика цікава.
Дані ми усі зібрали і Національний парк Природний парк Кармелюкове Поділля передали.
Наші хлопці на уроках майстрували всі шпаківні. Цілу сотню штук ми розвісили у парку. Будуть там шпаківні шуміти, дружно у хатинках жити.
Десь болото, десь вода – це своє угрупування. Перший всесвітній день водно-болотних угідь ми відзначили заняттям.
Обговорили все і шукали компроміс, як прибрати навесні, оживити острівок, щоб ходити і вивчати особливості боліт, рідну річку Берладинку, нашої Бершадщини перлинку.
Ще перлини в нас рослини, первоцвіти, їх нерви, акція «Первоцвіт», збережи і захисти.
Підсніжники, проліски, ряст, тюльпан Шренка – це діти природи під охороною держави.
Заклад наш екологічний, та й приємно, що про нас знають у країнах різних.
Адже ми у екодії.
А тепер Let's Do It World, Global Program Export.
Керівник наш участь взяв у міжнародній конференції у Талліні.
Оце заявочка!
А ви як думали, то розслаблятися?
Не можна!
Попереду ще благоустрій і весняна толока, прибиратиме вся школа, кожна українська родина.
Якими фарбами ти розмалюєш своє життя, таким воно і буде.
Обирай яскраві кольори, живи екологічно. Щира ваша агітбригада
Еко-Сіті!